Картина «Галицькі хоругви у Грюнвальдській битві», п'ятнадцяте липня тисяча чотириста десятого року. Грюнвальдській битві присвячена не одна, не дві, мабуть, більше десятка картин, а якщо зібрати всі художні твори, то це, мабуть, можна було б влаштувати чималу виставку. Але до недавнього часу на цій виставці не було б картини, яка розповідала про участь у цій битві воїнів з земель Русі. В кожному підручнику можна було прочитати про три смоленські полки, які героїчно витримали удар орденських хоругов і тим самим долучилися до перемоги. Але мало хто згадував про те, що із кількох десятків хоругів союзного польсько-литовського війська на тому полі билося більше десятка хоругов з земель сучасної України. Це хоругви Львівська, Галицька, Перемишльська, Холмська, це хоругви Київська, Берестейська і інші. Лише Поділля виставило на Грюнвальдське поле три хоругви. Тобто з двох чи трьох десятків тисяч, про цю цифру історики сперечаються і досі, союзного війська, кілька тисяч вояків прибуло на поле під Грюнвальдом з українських земель. Тепер, нарешті, цю історичну несправедливість виправлено завдяки картині, на якій зображено один з епізодів бою під Грюнвальдом. Для сюжету було обрано уривок з давньої хроніки, в якій йдеться про те, що в один з моментів битви польському королю довелося кинути у бій свої резерви, аби зупинити прорив орденських лицарів. І серед цих резервів була Галицька хоругва. Ймовірніше за все, що поруч із нею у бій йшла і хоругва Львівський, оскільки у ті часи військові контингенти формувалися за земельним принципом, а обидві хоругви походили з Руського королівства, володарем якого у той час був польський король Володислав. Власне, на цій картині, якщо придивитися, то можна знайти і самого короля. Він своєю свитою знаходиться на зеленому пагорбі у верхній частині картини на задньому плані. Завдяки польському історику Яну Длугошу ми знаємо, що у свиті польського короля в той день було декілька людей з Русі. По-перше, це був князь Сигізмунд Корибутович, який привів на поле Грюнвальдської битви власну хоругву. В ті часи він мав володіння на Волині. По-друге, у цьому почті знаходився Данилко, як записано у Длугоша, Данилко з Русі, який носив за королем його стріли до лука. Історики давно підозрюють, що цей Данилко – це ніхто інший, як пан Данило Задеревецький з Перемишльської землі. До речі, на ті часи пан Задеревецький вже мав власний герб. Ми бачимо у лівій частині картини в центрі великий прапор з гербом з білим орлом. Навколо цього прапора, власне, і йде запекла сутичка. Що сталося? В один з моментів бою навколо великої краківської хоругви зіткнулися у двобої охоронці цієї хоругви і австрійські лицарі, які в той день виступали на боці ордена. Ми бачимо прапор хоругви Святого Георгія, якраз от під яким билися австрійські лицарі, він трикольоровий в центрі, червоно-біло-червоний, і поруч з краківською хоругвою. В якийсь момент ця хоругва впала, і аж поки її вдалося її охоронцям відбити і підняти, було незрозуміло, чи переможена польська сторона у цьому бою чи ні, бо падіння прапора було до певної міри символічним. І якраз в цей момент бою король кинув у бій Галицьку та інші хоругви, щоб відбити прапор, що ми, власне, і бачимо. Галицька хоругва йде в бій під прапором з чорною галкою. Його ми бачимо в центрі картини. Праворуч від нього ще один прапор з золотим левом на блакитному полі, який дряпається на білу скелю. Це герб Львівської землі. Власне, і під цим гербом, під цими знаменами і йшли в бій воїни сучасної Галичини. Тут також ми можемо побачити у центрі картини ще одного відомого персонажа з хронік. Це пан Олександр Горайський. Він у центрі в червоній бригантині з сокирою намагається звалити з коня орденського лицаря. З хроніки Длугоша відомо, що Олександр Горайський бився у перших рядах хоругви придворних чинів у королівському війську. Не тільки польський король помітив те, що бій вступив у свою вирішальну фазу, це помітив і великий магістр. І в глибині, у лівій частині картини, ми бачимо, як під білим прапором з чорним хрестом, тобто під хоругвою великого магістра, йде у бій орденський резерв. Однак того дня великому магістру не пощастило. Його резерв не лише не зміг переломити хід боя, але і був оточений польськими хоругвами і литовськими, які на початку боя спочатку атакували орденське військо, а потім почали відступати, відтягнувши за собою і частину ворожих лицарів. Тепер у цей вирішальний момент бою вони повернулися і замкнули кільце оточення навколо війська Тевтонського ордену. Також ми бачимо над хоругвами величезне дерево, на гілках якого ми бачимо глядачів, що спостерігають за битвою. Це теж згадано в хроніці, що на полі бою було декілька дерев і знайшлося чимало охочих спостерігати за бойовищем з його вершини. Присутні на цій картині і смоленські полки символічно на передньому плані внизу ми бачимо червоний прапор з образом поруч з ним забитого лицаря в характерному обладунку, в такому лускатому, який використовувався у ті часи в смоленській землі. Тобто, власне, той епізод, який записано, що лицарі Смоленської землі, які стояли у центрі війська, вони билися хоробро, і прапор їх був зрубаний, і майже всі вони загинули у цьому бою. І цей епізод бою теж відображений. Також варто звернути увагу, що лицарі з галицьких хоругв, вони мають щити з гербами. Тривалий час вважалося, що герби на у Руському королівстві з'явилися трохи пізніше, вже після Городельської унії, після привілею вже у тридцяті роки п'ятнадцятого століття, наданого польським королем лицарям з Русі. Однак сучасні дослідженнями встановлено, що власне ці дослідження велися в архівах, знайдено печатки руської шляхти, які датуються вісімдесятими, навіть датуються початком п'ятнадцятого століття, і там зображено цілком конкретні герби, які у подальшому належали представникам відомих шляхетських родин з Перемишльщини, з Львівщини, з Галичини, з Волині. Вони відображені у пізніших гербовниках, нехай навіть у зміненому вигляді. Дуже реалістично, я б сказав, зображено і склад цих галицьких хоругов. З давніх документів відомо, що лицарі мали йти на війну на коні з списом, а ті, хто більш багатий, мали йти на війну ще й з двома стрільцями. Це залежало від розміру королівської данини. До речі, Є ряд королівських грамот короля Володислава Ягайла, які датовані вже часами цієї великої війни. Тобто до битви на Грюнвальді, під Грюнвальдом залишалося кілька місяців, а король роздавав лицарям володіння на Русі в обмін на те, що вони мали йти за нього на війну. І тут ми бачимо якраз от і лицарів з щитами, з гербами, а поруч з ними стрілки з лука, арбалетники, які одягнуті більш скромно, мають не такі серйозні обладунки. Це той почет, який супроводжував лицаря під час бою, мав прикривати йому спину від ворогів. Битва була досить запеклою і багато загинуло орденських лицарів, але дуже багато було взято і в полон, адже у ті часи за заможного лицаря можна було отримати чималий викуп. Навіть централізовано з Тевтонського ордену за мирною угодою, яка була укладена згодом, була отримана величезна сума у сто тисяч коп грошей, більшість якої якраз і мала покрити викуп за захоплених полонених у Грюнвальдській битві. Таким чином, ми можемо говорити про те, що галицькі хоругви не лише побували на зеленому полі або на полі під Грюнвальдом, але і внесли чималий вклад у перемогу, яка там відбулася. Адже після неї орден вже не зміг повернути собі тої могутності, яку мав, а лицарі з Русі здобули собі славу. Слід сказати, що за подвиги за, у цій битві король нагородив деяких із них новими володіннями. Наприклад, найбільш відомий Романко Сущик з Романкова, який отримав два села на Галичині після цієї битви. Були і менш відомі персонажі, наприклад, Фредер Сплешовець, який теж наростив свої володіння після битви. А Холмська, ну, участь у битві, подвиги Холмської хоругви були відзначені іншим чином. Король заснував храм у місті Холмі якраз на честь звитяги під Грюнвальдом.
И я знаком с ребятами, с реконструкторами, которые занимаются реконструкцией этой эпохи, эпохи пятнадцатого века, шестнадцатого века. Это действительно подвижники, уникальные люди, очень интересные люди. Вот. И, конечно, не общаясь с ними, не будучи знакомым с ними, я думаю, что ну, мне бы было бы очень сложно, во всяком случае. Я думаю, что ну, вряд ли бы было бы столько материала, столько эмоций. Потом все-таки эти детали важны для художника-баталиста. Опять же, Не зная каких-то вещей, не надев этот доспех, не держа в руке меч, очень сложно делать работы, писать на эту тематику. Художнику важно прочувствовать сам ход битвы, именно прикоснувшись к этому металлу.
Нині на місці Грюнвальдської битви споруджено меморіальний комплекс. Під ним є музей, в якому висять копії хоругов усіх частин, які билися під Грюнвальдом п'ятнадцятого липня тисяча чотириста десятого року. У цій музейній залі можна між ними відшукати і хоругви Галицької землі, і Львівську хоругву. Кілька років тому, коли було відсвятковано шестисотий ювілей Грюнвальдської битви, на тому полі відбулася її реконструкція, в якій прийняли участь понад п'ять тисяч реконструкторів з багатьох країн Європи, в тому числі України. Ну, практично вперше після тисяча чотириста десятого року на це поле під прапором з чорною галкою вийшли реконструктори з України, які, щоправда, стояли не в центрі польського війська, а на йому лівому, на його лівому фланзі, але так само здобули символічну перемогу, як і шість століть тому.